І так, привіт. А сьогодні поговоримо про те, як стати або відчувати себе успішним чоловіком, навіть якщо ти ще не досягнув цілі, поки не знаєш, як досягнути, і взагалі, можливо, відчуваєш якесь розчарування. Декілька слів розкажу про себе. Насправді, я не досягнув успіху в тих цілях, які я хотів досягнути, і які я хочу досягнути. І тому я отримав такий певний досвід, теж того розчарування, коли в тебе не все виходить, коли ти взагалі втрачаєш мотивацію рухатися далі. Такі відео, як правило, знімають ті, хто є вже реалізований або щось досягнув в певній сфері. Наприклад, самі головні сфери, і в мене самі такі цілі були, це стосовно відносин. А, мені хотілося знайти дівчину, і також а, це сфера м, фінансів, тобто було бажання або знайти, створити бізнес, або побудувати, ну, гарну кар'єру в тій чи іншій сфері, а, діяльності і так далі. І я насправді не зміг ні то, ні то, багато робіт я змінив, багато я знайомився. Остання робота це, а, це в сфері ай ті, і багато досить я вчився, пробував різні, різні варіанти. Працював, трішки працював, ну, менше ніж два роки я пропрацював як фрілансер, але не заробляв багато грошей і не отримав такого дійсно якісного досвіду, який можу, з яким можу знайти гарну роботу. І в знайомствах, якщо говорити про це, теж багато знайомився, багато чого експериментував, але так і не зміг знайти дівчину, з якою, да, є якісь взаємні почуття, щось спільне, і а, на основі цього вже виникає якась, скажімо, любов і продовження відносин, там, поглиблення їх і так далі. І, звісно, я відчув багато розчарувань. Я думаю, що в кожної людини такі є, ну, кожна людина з цим стикається, але особливо само, само важко, коли ти не знаєш, ну, як довго тобі треба продовжувати в такому, в такому темпі, в такому русі, коли от, ну, не складується так, як ти хочеш, і при тому тобі треба продовжувати це робити. Трішки проговоримо етап розчарування, чому саме це у нас відбувається, як воно виникає. А, скоріш за все, те, про що, про це, про що часто я думав, тут можна дуже багато чого привести, але я проговорю самі такі головні речі, що зараз про що я думаю, і думаю, це теж може бути корисно в твоєму житті, ти можеш це теж побачити. Перше те, що якщо ми говоримо про такі головні і важливі сфери, як відносини або фінанси, да, ну, можна додати ще інші сфери, ну, скажімо, це фокусуємося на цих двох, то вони тут немає такого, знаєш, такого чіткого шляху, як правильно рухатись. Тобто є багато курсів, є багато книг, багато знань на цю тему, але чіткого плану немає. І ми бачимо, що хтось, є багато людей дійсно успішних, і їхні курси, вони дійсно дуже корисні. Але сказати, що ти от від ста відсотків пройдеш цей курс і отримаєш це, ну, важко. Тобто у кожної людини все рівно є свій шлях.
Це є нормально. І також це є нормально, коли, можливо, ти, ну, не досягнув саме зараз, або ти не знаєш, скільки часу тобі, як правильно це все розпланувати. А, тому а, є певне розчарування саме в тому, тому що дуже багато цілей, і саме, саме таких, от як фінанси, стосунки там, і подібні є, там, здоров'я, наприклад, в когось а, непросте, там, наприклад, в мене є алергія, і поки, крім препаратів, я не знаю, як вилікувати. Хоча я пробував використовувати там якісь народні методи, але це поки мені не допомогло. І тому, тому також тут теж може це бути, і це є нормально, це треба зрозуміти. А курси, також я скажу про курси, да, вони дуже можуть бути якісні, можуть багато що нам говорити, але гарантії вони не можуть дати. Вони можуть сказати, що навіть я скажу так, що дуже багато хто говорить, що ти, мабуть, щось робиш не так, або тебе не, тебе не вистачає віри в себе, і так далі. І, ну, з однієї сторони, це може допомогти. Там, наприклад, я десять років над, працюю над своїми цілями, і поки так і не отримав результату. І ти вже думаєш, ну я вже і знаю, що я хочу, і багато вкладаю часу, грошей, своїх зусиль, і все рівно це не отримую. Тобто є щось таке, що ти не можеш до кінця зрозуміти і точно прорахувати. Потім, що ще, який друге, що ще може тут нас змотивувати або розчаровувати? Це те, що ми порівнюємо себе з ким, з кимось, створюємо самі собі ілюзії, ідеї, як, як ми себе бачимо. І це не є до кінця наше життя. Тобто це те, що ми бачимо, і особливо нам зараз подобається дивитися соцмережі, успішних людей, якісь фільми, бойовики, там, де чоловік, він там рішучий, такий впевнений, там, йому дуже, для нього не важко там вирішити будь-яку проблему, розібратись з бандою найомних вбивць. Він, він знає багато мов, може спілкуватися як на рідній мові і закохати в себе будь-яку жінку. Ну і зрозуміло, для нього не проблема там заробити грошей там, чи не заробити їх там <laughs> якимось шляхом добути. Але в реальному житті ми бачимо, що багато людей, багато чоловіків, для них не так просто знайти роботу просто. І для них не так просто знайти роботу, для них не так просто підтримати себе і підтримати свою сім'ю і так далі. Тобто реальне життя, воно, ну, дійсно, воно не таке а, просте, як а, нам хочеться його бачити саме через а, інтернет, соц, соціальні мережі, фільми і так далі.
Потім нам, нас ще сильно може розчаровувати або сильно дезмотивувати, коли нас а, питають а, друзі, рідні і так далі. Задають такі питання, як в тебе справи, що ти там, як тебе там на особистому фронті, як тебе там з роботою і так далі. І коли це є як підтримка, це нормально. Але якщо нас просто хочуть зачепити і там трішки покопатись, понатискати на, на, на ті точки, які у нас, ну, болючі, то це нас ніяк не мотивує, а тільки розчаровує. І а, тут можна ще багато чого додати, що може нас розчаровувати, саме чому це відбувається, ну, але саме такі, ну, саме такі речі я проговорив, і думаю, що думаю, твої, тому що в твоєму житті теж може щось бути подібне. Те, що для чоловіка дуже важливо його его. І, тобто, має бути якийсь маленький простір. І коли в тебе, ну, немає цього простору, ти дуже сильно залежиш від, ну, від других людей, і, ну, і вони ще на тебе не дуже так гарно впливають. І це дуже сильно теж впливає. Тобто для чоловіка важливо десь знайти якесь маленьке місце, де він може там будувати свій всесвіт <laughs> і пробувати, експериментувати. Тому це дуже важлива річ, і трішки про це ми поговоримо далі. Так, зараз ми поговоримо про вирішення проблеми, або як можна це а, змінити, покращити, да, а, збудувати цю внутрішню опору, да, щоб відчути впевненість, мотивацію. А саме мова йде про віру в себе, да, відчуття, що ти чоловік і ти можеш а, бути задоволеним, можеш бути мотивованим, сильним і так далі, незалежно від того, чи ти вже досягнув тих цілей, чи ти успішний, і в тебе там є багато, не знаю, там автівок, домівок, відносин, там, не знаю, і так далі. А що, з чого це будується? Перше, це сприйняття себе, і а друге, це дії. А, це дії. І перше поговоримо це про м, прийняття себе і а, прийняття своїх умов, да, завдяки яким ти можеш себе будувати, да, створювати, да, які в тебе є якості, які в тебе є умови взагалі, які в тебе є ресурси. І а, тобі треба зрозуміти, що те, що ти є чоловік, це є дуже круто. А, <laughs> воно так, можливо, дуже надмірно а, лунає, да, що це таке, ну, как би, <laughs> дуже просто, можливо. А, але це дійсно, я просто собі так записав, це дійсно твоє законне право, яке а, тобі дала природа. Кожен чоловік має право себе вважати чоловіком і отримувати від цього задоволення. І що саме цікаве, Саме що це чоловік і про що це. Тут можна багато описувати якості. Наприклад, я приведу декілька речей, за що ти можеш себе цінувати і цінувати себе як чоловік, як те, що, ну, що ти маєш це тіло, це має, ти маєш цю природу. Наприклад, ти можеш ставити цілі і рухатися до цих цілей. Ти можеш фокусуватися на чомусь одному і працювати над однією справою, скільки тобі потрібно. Тобі такий фокус. А, так, а, якщо ми візьмемо а, жінок, в них природа зовсім друга, у них а, багато емоцій, вони постійно відволікаються, їм набагато важче так фокусуватись, йти до чогось одного. Да? А, для чоловіка дуже навіть дуже важливо такий певний тиск труднощів, там він більше розвивається, ставить цілі, от, займатися спортом, так, ти можеш піклуватися про когось, да, у чоловіка є бажання, да, чому сім'я важлива, ну, не те, що важлива, скажімо, у кожного свої цілі, свої побажання, але коли чоловік бере за когось відповідальність, він росте, він розвивається, це для нього дуже корисно. Тобто тобі потрібно себе цінувати, знайти якісь якості, що ти можеш цінувати в собі, що ти можеш цінувати в цілому як чоловіку. Так, зараз я розкажу одну маленьку історію. Я якось гуляв, це було років п'ять тому, і я розмірковував, от, наприклад, якщо я не, не досягну тої, тої або тих, тих цілей, які я собі поставив, то як я взагалі, ну, що буде? І я спочатку отримав дуже такий, ну, сильний страх. Ну, як це так? Як я це можу не, ну, не досягнути, як я, ну, я хочу досягнути і в якійсь мірі цим насолоджуватись, цими результатами. І потім мені прийшла ще одна ідея. Окей, ну ти можеш не досягнути, але ти можеш прикласти всі зусилля, що ти можеш, ти можеш над собою працювати. І навіть якщо ти не досягнеш того, що ти хотів, ти все рівно будеш, ну, ти все рівно будеш, ну, молодець, а, крутий там парень, <laughs> хлопак, да, моторний хлопак <laughs> і так далі. Чому? Тому що ти приклав зусилля, ти зробив все, що ти міг, ти над собою постійно працюєш, ти постійно розвиваєшся. Навіть якщо в тебе, ну, не складається все, як ти хочеш. Тобто мужчина, він ніколи не здається, він постійно рухається вперед, як е- бронепоїзд, я не знаю, <laughs> який можна приклад привести, але це та людина, яка не здається, яка рухається вперед, вона просто йде. І треба вчитися от, витримувати цей тиск, не здаватися, рухатись вперед, тому що це вже приносить тобі яке, ну, якесь задоволення. Ти вже можеш подякувати собі, що ти щось зробив.
Коли ти нічого не робиш, нічого не прикладаєш, або в тебе опускаються руки, от тоді проблема. Або коли ти досягаєш чогось дуже легко, тоді ти теж не цінуєш те, що ти маєш. Тому коли в мене, коли я відчув цю річ і зрозумів, що що б не сталося, я повинен продовжувати, то я відчув внутрішнє от таке дійсно задоволення. І зараз я постійно це згадую. І зараз я також хочу проговорити те, що а, я не закликаю а, пра- неправильно себе налаштовувати. Тобто, ну а чому ти маєш не досягнути цілей? А, це неправильне налаштування, неправильна віра, це, не, це ти не віриш в себе. Ні, навпаки, а, я пропоную вірити в себе, ставити собі будь-які, ну, які тільки можна а, цілі, там, полетіти на Марс, там, від, там, заробити там двадцять тисяч доларів в рік або сто тисяч доларів в рік, ти можеш більше, менше ставити собі там, і так далі. Але саме головне це те, що ти, ти просто готовий до будь-чого і рухаєшся незалежно, що б не трапилось. І знаходиш мотивацію саме в тому, що ти рухаєшся, що ти в процесі, в тебе є ціль, ти, кожен, ти постійно над собою працюєш. І зараз я ще, ще розкажу такий фільм, от дуже цікавий є, називається «Мільйони миль». Це як малий хлопчик, він хотів з дитинства полетіти в, в космос. І на протязі тридцяти років він про це мріяв. Вони з сім'єю переїхали, його, його батьки, вони переїхали з Мексики до Америки. І, звісно, йому, ну, можливо, по цьому йому відмовляли. А, і щось дванадцять разів він відправляв в НАСА а, от, листа, да, анкету з пропозицією, щоб його прийняли в космонавти, але йому постійно відказували. І він останній раз, коли він прийшов, це був дванадцятий раз, він сказав, що я вам надішлю ще раз. А, і буду, скільки я зможу, я буду пробувати. І його прийняли, це от така рішучість йому допомогла, його прийняли, і він все ж таки, там було дуже непросто. Фільм на реальних подіях був створений у дві тисячі двадцять третьому році, це новий фільм, і він все ж таки полетів. Тобто він досягнув своєї цілі. цілі. Цілі можуть бути абсолютно нереальні, але да, важливо в них вірити, важливо прикладувати зусилля. І таких історій, таких фільмів, книг, я впевнений, є дуже багато. До речі, якщо знаєте такі історії, то напишіть в коментарях, буде цікаво також а, почитати, самонадихнутись.
І ще трішки додам з езотерики або щось наподобі духовності, що в цьому світі є гармонія, і все будується, ну, створюється, і все, ну, діє не просто так. Тому я думаю, що кожна людина, вона знайде своє, своє місце, знайде свою природу, а вона зможе бути щаслива. Але коли вона все ж таки правильно на-, на-, налаштована в-, внутрі, тобто в неї немає от таких, такої обіди, претензії, або, ну, в неї не опускаються руки, а вона, руки, а вона <clears throat> більш так позитивно налаштована і рухається вперед. <clears throat> Це теж може бути корисно. І зараз ми переходимо до самого такого теж дуже важливого ключового моменту, це дії. Тобто перший чоловік повинен, да, або людина, да, в нашому випадку ми більше говоримо у контексті чоловіка, він має повірити в себе. У нього має бути, да, віра і цінність себе як чоловіка. Друге – це його дії. Тобто він повинен дійсно кожного дня щось робити. <clears throat> Тобто потрібно постійно розвиватись, над собою працювати. Саме це, іменно ці дії, тобто англійське це як екшен, воно все рівно буде тебе якось, ну, стимулювати. Тобто <clears throat> це не означає, що тобі не потрібно відпочивати, а, <clears throat> а не потрібно насолоджуватись життям. Це, це, ну, в моєму розумінні, як я це розумію, це означає, тобі просто потрібно працювати над собою. І потрібно все тримати в балансі, звісно. Але це про те, що чоловік – це про дії. Це постійно якась цілеспрямованість, тобто є пункт А і пункт, пункт Б, і ти рухаєшся з одного пункту в другий. Тут я ще трішки додам до цього пункту дій, я додам приклади, приклад якостів, які ти можеш розвивати. Це рандомний лист, який я сам накидав для себе, і, можливо, це буде корисно для тебе. Ти можеш додати щось до нього або щось вилучити, що тобі не підходить або не резонірує з тобою, з твоїм внутрішнім світом. І так, почнемо. Тримати слово. Якщо ти дав обіцянку, то тобі потрібно стримати своє слово і довести справу до кінця. Якщо у тебе щось не вдається, ти можеш завчасно попередити, або ти можеш пояснити дійсно, що в тебе, ну, ти щось робив, але тебе по тим чи іншим а, причинам це не вийшло. Але ти должен над цим працювати, щоб дотримуватись і робити те, що ти говориш, обіцяєш. А, бути щедрим. А, так, а, тут відразу може бути таке, що, ну, треба грошей багато, щоб там дарити подарки і так далі. Ну, взагалі, щедра людина всіх приваблює. Але ти можеш, наприклад, просто подарувати посмішку. Ти можеш просто запитати, як справи, і так, ну, більш глибоко якось, щоб людина відчула, що ти дійсно, ну, про неї там дбаєш, тобі дійсно цікаво, як в неї справи. <clears throat> Тобто чоловік, одне з його якість, він щедрий. Потім дисциплінованість та правильно <clears throat> використовувати свій час. <clears throat> Тобто не, тобто не відволікатись <clears throat> на соцмережі, якісь там приколи, фільми і так далі. А у тебе має бути, ну це як приклад, у тебе має бути тайм-менеджмент, ти маєш якось собі планувати, коли ти відпочиваєш, коли ти працюєш. <clears throat> Тобто твій час – це твої гроші, тому що ти можеш вкласти його правильно і можеш вкласти його, ну, використовувати його неправильно. І ти постійно цьому вчишся. Тобто для тебе час – це дуже важливо, і куди ти його направляєш, і чим ти займаєшся. Емоційна стійкість, да? Емоційна стійкість. Да? Не проявляти гнів по дрібницях, бути стриманим і вести себе мужньо. Тобто мужчина, він спокійний. Да, він може проявляти агресію, там, може захищати там, і так далі, але коли все нормально або десь якась, ну, скажімо, не дуже така прям складна ситуація, то він в любій, в будь-якій ситуації він старається заспокоїтись, менше проявляти негативних емоцій. Він правильно будує стосунки, тобто екологічно, якщо там йому щось не сподобалось, він не буде відразу там якось емоційно, емоційно це якось сприймати. Він може проговорити, домовитись, і ну, він старається це більш правильно, екологічно вирішувати, навіть коли він будує стосунки з дівчиною і так далі. Це досить важлива річ. Я просто говорю про принцип, зараз нічого не буду говорити про самі там стосунки. А, тобто він не розходує енергію просто так, він витрачає а, на потрібні речі, на призначення рідних, сім'ю, відпочинок, хобі, спорт, на розвиток будь-що. А, але цю енергію він не просто так не витрачає на якісь речі, які не мають, ну, які не є дуже важливі, а просто забирають енергію, час і так далі. Більше того, якісь конфлікти, спори, хто правий, хто сказав більш, ну і так далі. І він не ображається, не ображається, так, не ображатися просто так. Ну, звісно, це важко не ображатись, але навіть якщо ти образився, в тебе є там якась обіда, ти недовго це, ну, ти не живеш цією обідою всю, все життя, там, чи дуже довго її там тримаєш. Ну, там декілька днів, якщо це щось дійсно важливе, ти там потримав, обдумав, якось це все переварив і далі рухаєшся далі. Ну, тобто, все.
Ти вчишся цьому, принаймні ти вчишся цьому. Менше витрачати знову на те час, що не є цінно. Цілеспрямованість. Дуже важливо записувати собі цілі. Наприклад, можна взяти самий простий там блокнот, зошит там, чи в телефоні там, будь-яку програму, саму простеньку, або можна цілі тримати в голові. Саме головне, що у тебе є цілеспрямованість, тобто у тебе є цілі, у тебе є розуміння, куди ти рухаєшся, на що ти витрачаєш, знову ж таки, на що ти витрачаєш свій час, чим ти займаєшся, що для тебе важливо. Це буде допомагати тобі краще фокусуватись, краще уникати моментів, де ти можеш витрачати час неправильно, уникати якихось, якихось конфліктів, тому що ти пам'ятаєш про свої цілі, що для тебе зараз саме важливе. Розвивати якийсь певний спор, турбуватися, що ти там щось не досягнув, западати в себе, чи просто шукати варіанти, як рухатися далі до своєї цілі, як бути більш корисним для самого себе і для оточуючих. І тут можна ще трішки поговорити про відповідальність. Відповідальність в першу чергу за себе, за рідних, за суспільство. Ти починаєш з себе. Якщо навіть ти залежиш від когось, то ти шукаєш крок за кроком, ти шукаєш, як ти можеш розвиватися, як ти можеш, як ти можеш на себе взяти відповідальність. Тобто ти не, не розслабився так і думаєш, та, все добре, все гаразд. А, звісно, тобі не треба сильно так турбуватися, щоб ти там <laughs> витратив свої переживання там через рік, там, не знаю, колір волосся у тебе змінився на білий. <laughs> Але а, ти повинен, ну, відчувати цей тиск. Якщо ти від когось залежиш, або в тебе є якийсь довг, я не знаю, ще щось. Ти шукаєш варіанти, як з цього вийти, як а, брати відповідальність за себе. Я пам'ятаю, коли мені потрібно було, ну, коли я почав сам жити, винаймати квартиру там, то це було дуже багато випробувань. Як я не старався правильно зі своєю господинею по квартирі, скажімо, домовитись, у мене було дуже непросто це все, але це дійсно ростило мені більше, скажімо так, відповідальності. І я думав наперед різні варіанти, не просто емоційно реагував. Спочатку реагував емоційно, а потім розумів, що треба все ж таки все взвісити і правильно рухатися далі, і подумати, можливо, зараз треба потерпіти, і так далі. І спочатку ти береш за себе відповідальність, потім ти можеш брати відповідальність за рідних. Там ще більше ти виростаєш, потім за суспільство навіть і так далі.
І а, закінчу на тим, що у тебе має бути такий настрій постійного самовдосконалення. А, тобто, як я можу бути краще сам для себе, для рідних, <clears throat> як я можу про, про кого я можу дбати, піклуватись, це дуже-дуже-дуже сильно а, ти виростаєш, коли ти починаєш думати саме таким чином. Це насправді дуже важко так думати, але а, принаймні, коли ти береш відповідальність за себе, коли ти стараєшся менше а, достава, до, ну, менше а, доставляти, да, безпокойство іншим, то це вже набагато краще. Тобто ти вже стаєш в очах інших, ну, більш такою відповідальною, серйозною людиною, якого можна вже а, прирівняти до справжнього чоловіка. І так, це був мій список, що тут можна, що я вважаю, ну, скажімо, важливо для чоловіка. Тут можна ще додавати. Я дуже сильно над цим не розмірковував, це були такі, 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 такі приклади, ти можеш для себе їх а, також взяти, можеш додати щось, вилучити, але саме головне це те, що у тебе має бути якісь дії. Ти маєш постійно над чимось розмірковувати, рухатись вперед, те має бути бачення майбутнього, майбутнього себе, як ти себе бачиш, як, ну, як така здорова особистість. І, і а, постійно у тебе просто у тебе має бути настрій постійного розвитку. Коли треба, ти відпочиваєш, звісно, ти заряджаєшся, набираєшся енергії, але ти також повинен постійно от бути в такому легкому, а, а, має бути таке легке на... Ти маєш відчувати такий легкий тиск. Це, це означає, що ти розвиваєшся, у тебе є відповідальність, і ти розвиваєшся, рухаєшся вперед. Всі ці якості і цей розвиток, цей настрій, він має дати тобі просто впевненість у будь-якій ситуації, коли в тебе, ну, коли ти оцінюєш себе, або тебе оцінюють і так далі, ти повинен просто от, перше, приймати себе ситуацію, так, друге, у тебе мають бути якісь дії, і це буде підкріпляти твою віру не лише словами, думками, а й діями. І а, для чоловіка дуже важливо його, його его, а, тому, тобто в нього має бути маленький простір, де він може щось будувати і так далі, розвиватись. І перше, що ти маєш почати, це з того, що ти, а, твоє его – це є твоє тіло, твої думки, твій настрій, твої цілі, ну, те, що ти є чоловік, тобто це вже дуже немало. Якщо ти просто про це почнеш розуміти, себе цінувати і щось діяти, і за це, за це себе також цінувати, це, це дасть тобі вже таку впевненість, досить таку сильну, рухатися далі. Ну що ж, на цьому в мене все. Я надіюсь, що дійсно було щось корисне, мені хотілося поділитися з вами і почути, наскільки це може бути корисне. Будь ласка, будь-які а, твої ідеї, розуміння, взагалі будь-що ділись в коментарях, мені буде цікаво почитати, відповісти. І я ще додам, що взагалі я розмірковую про те, як а, ну, було б дуже цікаво, я думаю про це, чи не знаю, наскільки це вийде, створити чоловіче ком'юніті, де кожен чоловік може поділитися своїми невдачами, що в нього не виходить там і так далі. І при тому один одного ми змогли б підтримати, підтримувати, рухатись далі вперед. На цьому все. Мир.